Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про вплив Берестейської унії на розвиток церковного життя в Україні. Берестейська унія погіршила становище православної церкви, проте вірною їй залишилася більшість українського населення. Ця обставина спричинила розгортання боротьби за відновлення прав утисканої церкви. Для боротьби прилучилися представники всіх верств українського суспільства, а очолили її братства. Широкі повноваження мали Львівське, Успенське, Луцьке, Київське та Богоявленське братство. Право Ставропігії мало надзвичайне значення для збереження православної церкви, адже після Берестейської унії майже всі православні єпископи стали уніатами. Вірними православ'ю залишилися тільки два єпископи – це Львівський Геодон Балабан та Перемишльський Михайло Копистенський. Після їхньої смерті єдиним православним єпископом був Єремія Тисаровський, який спромігся обійняти Львівську кафедру, запевнивши короля, що він уніат. Після смерті Єремії польський уряд зміг, скориставшись саме відсутністю єпископів, оголосити православну церкву неіснуючою. Перетворення братств на потужну силу, здатну боротися за православну віру, відбулося поступово. На початку XVII століття братства були впливовими організаціями, які мали право через своїх священиків відлучати парафіян від церкви та пильнувати за дотриманням священиками церковних прописів. Їхньою діяльністю опікувалися запоріжці, яких було чимало поміж братчиків. Козаки підтримували братство і православну церкву не лише коштами, а й військовою силою. Наприклад, у 1610 році православне духовництво Києва звернулося до козаків із проханням покласти край сваволі священників-уніатів, які не дозволяли православним служити в Софіївському соборі. За підтримкою козацтва в 1615 році в Києві було засновано Богоявленське братство. А вступ до нього гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного з усім військом запорізьким свідчив, що козацтво брало православну віру під свій захист та опіку. Саме за сприяння козацтва було поновлено в 1620 році вищу православну церковну ієрархію. Великі надії у справі відродження православної церкви митрополит Йов Борецький покладав на освіту і книговидання. Як організатор і покровитель Київської братської школи підтримував її власним коштом. Він згуртував навколо себе талановитих учених, письменників, просвітителів, зокрема це був Мелентій Смотрицький, Петро Могило, Лаврентій Зизаня та інші. Близьким сподвижником митрополита були козацькі гетьманичі Петро Конашевич Сагайдачний, Михайло Дорошенко, Оліфер Голуб. Від першого року існування греко-католицька церква потрапила в складне становище. З одного боку, уніатські єпископи всупереч запереченням польської влади не отримали тих прав, що їх мало саме католицьке духовництво. Отож, досягти рівності церков, як сподівалися прихильники унії, вони не змогли.
З іншого боку, більшість українського населення не розуміло уніатської церкви та ставилися до неї як до чужої, утвореної через зраду батьківської віри. До того ж, влада Речі Посполитої підтримувала її в боротьбі проти Української православної церкви. Ситуація загострювалася й майновими суперечками. Як уніати, так і православні всі церкви і монастирі грецького обряду вважали своїми. Ієрархи греко-католицької церкви вдавалися до енергійних заходів, аби подолати кризу своєї церкви. З-поміж них найактивнішим був єпископ Іпатій Потій, який став митрополитом по смерті Михайла Рогози. Його навіть назвали батьком унії. Він був талановитим проповідником, письменником-полемістом, одначе в боротьбі за унію діяв здебільшого силою. Гостру реакцію на православних спричинили спроби митрополита довести, що українська церква завжди була католицькою, та прагнення віддати уніатам давні православні святині. Власне, цим пояснюється той факт, що Іпатій Потій, маючи титул київського митрополита, змушений був перебувати у Вільно. До Києва його не пустили козаки. Багато зусиль для розбудови уніатської церкви доклав і митрополит Йосиф Вільям Руцький. На відміну від свого попередника, він наполегливо шукав способи порозумітися з православними, вбачаючись у злагоді головну умову піднесення обох церков. Водночас митрополит розгорнув діяльність, спрямовану саме на впорядкування та оновлення церковного життя. Зокрема, він здійснив реформу уніатського чернецтва, яке було об'єднано в один орден, який називався Василіанський. Подібно до єзуїтів, василіани займалися просвітницькою та місіонерською діяльністю. Складне становище українських церков православної та греко-католицької, спричинене втратою державності, спонукало їх керівництво до постійних пошуків виходу з кризової ситуації. Один із можливих варіантів розв'язання церковної проблеми і православні, і уніати вбачили в об'єднанні церков, створенні єдиної незалежної української християнської церкви. Особливої актуальності проблема об'єднання церков набувала після відновлення в 1620 році православної ієрархії. Прихильники об'єднання сподівалися, що в такий спосіб покласти край непреривним міжцерковним суперечкам за майно й землі і зміцнити українську церкву, згуртуватися, як тоді казали, поєднати Русь із Руссю. В обговоренні ідеї об'єднання церков брали участь Йов Борецький, Мелентій Смотрицький, Могила, Руцький і багато інших церковних діячів. Протягом першої половини XVII століття спроб зібрати спільний для уніатів і православних собор не бракувало. Одначе жодна з них не була успішною. То перешкоджали чвари між двома церквами, То не вистачало когось із запрошених. Головна ж причина полягала в тому, що утворення сильної незалежної об'єднаної української церкви не було потрібно саме Речі Посполитій, не Ватиканові в цілому. Якщо польські можновладці або представники католицького Риму підтримували ідею об'єднання церков, то лише для посилення своєї влади на території України. Показовою у зв'язку із цим була ідея створення незалежного українського руського патріархату. Виникла вона ще у Острозького, а розвинув її Мелентій Смотрицький. Підтримували цю ідею і Руцький, і навіть польський король Владислав IV. Польський уряд занепокоїло піднесення Москви та її претензії на спадщину Київської Русі. Саме тому Владислав IV звернувся за ідеєю українського патріархату до Папи Римського, але той відмовив, висунувши тверду вимогу сприяти поширенню унії.